Всім привіт! Ви на каналі Auto Fragment. Буду фарбувати передній бампер Hyundai Accent. Цей бампер ось так тріснутий, так що буде новий. Зараз покажу, який він взагалі. Тут рішотка, тут рішотка противотуманки, рішотка знімається. І знизу має бути така губа ще, її тут немає, але є місце для кріплення цієї губи. Купили новий бампер, зараз покажу, ось він. Тут є теж ця решітка, але вона лита разом з бампером. І губа така є, теж вона лита разом з бампером. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Мені головне, щоб він підійшов, щоб став по зазорах, тоді можна буде його фарбувати. Бампер став ідеально, можна фарбувати. Тут не защолкую, бо тяжко вищолкується. Трошки оця рішоточка, яка тут стоїть спереді, чуть натяжко, але я думаю, що я її акуратно поставлю. Так, бампер в цілому нормальний, все підійшло, але є нюанси. Є ось такі, така відливка, ось тут, ось тут, яку треба зрізати. Вона лишилась ось тут кусок. Зараз буду везде по бампері дивитись, де воно є, і зрізати. В основному це оці краї, де стикуються з крилом. А в принципі і все. Так, оця губа фарбуватись не буде, і оця середина теж. Цей пластик всередині, ця губа йде зі структурою. Я його обклею і буду фарбувати тільки ось ці місця. Але спочатку потрібно їх заматувати, так що обклею, щоб не заматувати лишнє. Бампер обклеїв. В цьому місці була якась зазубринка, прийшлось підшпаклювати. Матую бампер матовочною пастою і скотчбрайтом сірим, абразивом тисячу. Головне добре заматувати всю частину бампера, яка буде фарбуватися. Так, бампер я заматував, на бампері є невеличкі дефекти, після матовки зразу їх видно. Ось тут така ямочка є, такі дефекти лиття. І тут, тут знизу якесь таке воно не гладко рівне. Ось видно такі якісь, якісь слої пластмаси. З цієї сторони те саме. Дві вм'ятинки є такі.
Є отаке воно карявеньке. Нічого з цим робити не буду, буду лишати так, щоб не підвищувати ціну за бампер. Так, залишилось знежирити і обклеїти. Буду обклеювати цю решітку, щоб її не зафарбувати. І оцю нижню губу. У мене лишився от такий скотч з попереднього проекту, так що буду ним обклеювати контур, а далі вже обичним скотчем. Все, бампер готовий до фарбування. Ще буду кришечку цю пофарбую. З того бампера взяв. Бампер пофарбований і готовий до зборки. Все, бампер готовий. Головне, коли купляєте новий бампер, обов'язково його приміряйте, щоб він став в зазори, щоб він підходив до автомобіля. Тому що випадки бувають різні, і буває таке, що бампер взагалі не підходить. Бо коли вже ви його пофарбуєте, вже віддати його назад не зможете. І обов'язково користуйтеся праймером по пластику, коли фарбуєте пластикові деталі. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.